Дорогі фастівчани, 25 травня 2014 року відбудуться позачергові вибори Фастівського міського голови. Я і моя команда Фастівська міська організація партії «УДАР» твердо вирішили брати участь у цих перегонах. Після довгих дискусій та роздумів наш народний депутат Соло Руслан Миколайович прийняв однозначне рішення підтримати мене та мою команду.
Рішення щодо підтримки того чи іншого кандидата було непросте. Станом на сьогодні одна єдина людина, яка дійсно дала слово Руслану Миколайовичу, що місто не втратить, а навпаки стане кращим, ніж воно є зараз, це Ничипоренко Олег Едуардович. Тому особисте прохання Руслана Миколайовича, підтримайте цю людину, давайте дамо їй шанс. Олег Едуардович людина досить молода, поміркована, має гарну фахову освіту, є депутатом міської ради. Його підтримав не тільки Руслан Миколайович, а також міський осередок партії «УДАР». Ми сподіваємося, що під час цієї кампанії інші кандидати також долучаться до нас, і ми отримаємо гідного мера, за якого нам не буде соромно перед вами. А ми, з свого боку, беремо на себе зобов'язання, що ми будемо усіляко контролювати та допомагати йому.
Місту потрібна нова легітимна влада, яка зможе реалізувати очікування людей. Я, як кадровий офіцер, даю вам слово честі, що не зраджу вас і зроблю все можливе, щоб покращити життя кожного фастівчанина. Голосуйте і серцем, і розумом. Хай переможе найкращий.